Якщо ти любиш гортензії, то напевно знайомий з легендарною гортензією 'Аннабель'. Цей сорт гладкої гортензії вже багато років є улюбленим серед садівників. 'Аннабель' – це той самий сорт, який надихнув селекціонерів на створення безлічі нових гібридів Hydrangea arborescens. Вона перевірена часом, і її точно варто посадити в своєму саду. Якщо ти замислюєшся про посадку 'Аннабель', то ось все, що потрібно знати про цю гортензію і її чудових білих кольорах. Про гортензії 'Аннабель'. Загальна назва – гортензія 'Аннабель'. Ботанічна назва – Hydrangea arborescens Annabelle. Рід – Hydrangea. Тип рослини – чагарник. Квіти – білі. Вимоги до сонця – повне сонце, півтінь. Потреба у воді – помірна. Висота – нуль, дев'ять, один, вісім метра. Відстань між рослинами – один, один, дев'ять метра. Зони морозостійкості – три, вісім. Грунт – суглинний, піщаний, глинистий. Де садити – в бордюрах, як чагарник. Hydrangea arborescens також відома як гладка гортензія. 'Аннабель' – один з найпопулярніших сортів в США. Цей сорт прикрашає сади з тисяча дев'ятсот десятого року. 'Аннабель' має округлу форму куща і дає дуже великі білі квіти діаметром до двадцяти п'яти сантиметрів. Суцвіття куполоподібні і неймовірно привабливі. Гладкі гортензії родом із США, і 'Аннабель' стала першим названим сортом цього виду. Вона швидко завоювала популярність, так як садівники ділилися живцями і висаджували її в своїх садах. Це справжня американська класика, яка відмінно росте в багатьох регіонах. Чому варто посадити 'Аннабель'? Крім своєї краси, 'Аннабель' – відмінний вибір для багатьох садівників. Цей сорт дуже стійкий до холоду і спеки, так що не доведеться переживати про морози або перегрів. Якщо ти живеш в холодному регіоні, цей сорт ідеально підійде. Він цвіте на нових пагонах навесні, так що зимові морози, сніг і вітер йому не страшні. Ти можеш обрізати кущ восени або навесні, видаляючи пошкоджені гілки. 'Аннабель' – універсальна рослина, яка легко впишеться в будь-який сад. Її можна висаджувати групою для створення бордюру, використовувати в міксбордерах або садити в контейнери. Розмноження. Найпростіший спосіб розмножити 'Аннабель' – живцювання. Найкраще робити це пізньою весною або раннім літом. Вибери молоді гілки з декількома парами листя. Відріж держак довжиною п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Видали нижнє листя, щоб оголити вузли. Окуні зріз в корнообразователь і посадив стерильний субстрат, його можна купити в садовому центрі. Тримай ґрунт вологою, але не перезволоженою. Можна накрити держак пакетом, щоб зберегти тепло і вологу, але стеж, щоб пакет не торкався листя. Коріння з'являться через кілька тижнів. Після цього можна пересадити гортензію в ґрунт або залишити в горщику до осені. Посадка. Посадка 'Аннабель' не вимагає особливих хитрощів, все так само, як і з іншими гортензіями. Вибери місце з півтінню і добре дренованим ґрунтом. Якщо ґрунт занадто важкий або піщаний, додай компост або іншу органіку. Викопай яму в два рази ширше і глибше кореневої грудки. Розмісти рослина, повернувши його найкрасивішою стороною назовні. Засип землею, злегка утрамбуй і добре полив. Протягом сезону підтримуй вологість. Догляд. Вирощувати 'Аннабель' досить просто, якщо знати її потреби. Сонце. 'Аннабель' найкраще росте в півтіні, але витримає і повне сонце. В такому випадку поливати доведеться частіше. Достатня кількість світла необхідна, щоб стебла могли витримати важкі квіти. Вода. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. В деякі періоди дощів буде досить, а в посуху поливай два-три рази в тиждень. Намагайся лити воду під корінь, а не на листя, це знизить ризик грибкових хвороб і запобіжить вилягання стебел. Ґрунт. Гладкі гортензії люблять вологий, але добре дренований ґрунт. Головне уникати застою води, щоб не допустити кореневої гнилі. Клімат і температура. 'Аннабель' морозостійка в зонах три-дев'ять. Якщо у тебе сніжні зими, можеш не переживати, навесні можна обрізати підмерзлі гілки. Добриво. Підгодовуй 'Аннабель' навесні, до початку росту. Використовуй звичайне добриво або з підвищеним вмістом фосфору, це посилить цвітіння. Обрізка. 'Аннабель' цвіте на нових пагонах, тому обрізку можна проводити восени або навесні. Можна обрізати всі стебла під корінь, це зробить нові пагони міцніше. Або залишити частину старих гілок для підтримки. Шкідники та хвороби. Гортензії можуть атакувати звичайні садові шкідники, японські жуки, попелиці, павутинні кліщі, гусениці.
Грибкові хвороби, плямистість листя, коренева гниль виникають через перезволоження або поганий дренаж. Щоб уникнути проблем, поливай під корінь і прибирай опале листя. Якщо хвороба з'явилася, використовуй медсодержащі фунгіциди. Декоративне використання. 'Аннабель' чудово виглядає в живоплотах, бордюрах, узліссях або в контейнерах. Враховуй, що квіти можуть поникати, тому не саджай її поруч з доріжками, де їх можуть пом'яти. Часті питання. Як запобігти вилягання стебел? Саджай поруч з опорою, паркан, стіна. Не обрізай всі старі гілки, вони підтримують нові. Чи цвіте 'Аннабель' повторно? Ні, цей сорт цвіте один раз за сезон на нових пагонах. Чи можна вирощувати в контейнерах? Так, але вибирай великі горщики і прибирай на зиму в прохолодне місце. Чи стійка до оленів? Ні, олені можуть її об'їдати. Укладення. 'Аннабель' залишається популярною не просто так. Так, її стебла можуть звисати, але її краса того варта. Завдяки 'Аннабель' гладкі гортензії стали улюбленицями садівників. Їх просто вирощувати, і вони дарують неймовірну красу.